Добрий вечір, пане Романе, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Розпочнімо з теми мобілізації, з цього законопроєкту. Як ви можете прокоментувати допис пані Мар'яни Безуглої щодо цього? Взагалі, чого чекати українцям?
Який допис? <laughs> Ну, по-перше, нема ніякого законопроекту. Це все якісь напрацювання, да, поэтому, ну, я ніяк би його не коментував, тому що е, ну, немає ще ніякого допису, це якісь, ну, те, що зараз відбувається, це якісь там, я не знаю, те, що моя колега е, Мар'яна Безугла хоче е, безпосередньо зробити.
Напрацювання, так.
З комітетом це не обговорювалося. Я нагадаю, що, скажімо, будь-який депутат взагалі у Верховній Раді може зробити якісь напрацювання, але це все має пройти через комітет. Тому е, який саме допис вас цікавить, скажіть, я його прокоментую.
А, ну, вона от, власне, написала низку напрацювань до майбутнього законопроєкту, як вона це назвала, про мобілізацію, і, за її словами, нібито його мають зареєструвати у Верховній Раді, та до цього все йде, тому е, думала, що ви його бачили і зможете прокоментувати, в принципі.
Там багато варіантів скидають, який саме, я не знаю, там постійно вони міняються, постійно щось є, і там дійсно, там, коли вже зареєструються, можна буде про це, ну, по-перше, говорити більш, скажімо, серйозно. Я взагалі вважаю, що те, що там десь напрацьовує хтось, це одна історія. Основне те, що про мобілізацію повинні ми зараз побачити, якщо ми хочемо, щоб дійсно це питання вирішилось, то це має там не Мар'яна Безугла щось там напрацьовувати, а має напрацювати ті, хто за це відповідає. Це Офіс президента, в першу чергу Верховний Головнокомандуючий, який відповідає і подає е, указ про мобілізацію і демобілізацію. Це міністр оборони, це там міністерство, уряд і е, головнокомандувач. От вони мають подати свої пропозиції в першу чергу. А все, що інше, там хтось пише свої дописи, це, ну, це побажання, це як там молитва кожнодневна, як там один із народних депутатів запропонував, або ще щось. Це питання просто чиєсь бачення. У мене теж багато є пропозицій, я їх там навіть подавав деяким народним депутатам, але в цілому ми маємо, щоб зрозуміти, як нам виправити питання мобілізації, це має озвучити Верховний Головнокомандувач, міністр оборони і уряд там в обличчі прем'єр-міністра, а також головнокомандувач. От тоді це буде вже, ми бачимо, що це буде е- шлях, по якому потрібно йти. Все інше – це поки домисли окремих особ, осіб.
А, а от щодо її пропозиції, будемо говорити так, щодо мобілізації жінок. Як ви до цього ставитесь? Чи мож, може бути таке, тобто, щоб на рівні з чоловіками вони проходили військову службу?
Слухайте, ну це її окрема пропозиція, хай вона за неї, ну, безпосередньо і відповідає. Ми пам'ятаємо, що це вже в суспільстві піднімалося, це питання. І ми його вже обговорювали, і були прийняті закони, були прийняті Верховною Радою безпосередньо про те, що військовозобов'язаними стають жінки, ну, стають на облік тільки ті, хто мають медичну освіту. Все інше ні. Тут людина, щоб там, я не знаю, чи хайпонути, чи ще щось зробити, піднімає знову це саме питання. Но це ж не означає, що це запитання буде прийняте Верховною Радою, тому що є, ще раз скажу, комітет, який буде це, через який це буде проходити, і вже проходило, і це питання було висвітлено в комітеті, комітет приймав рішення. І є Верховна Рада, яка вже прийняла рішення про те, що жінок на облік не ставить ніхто. Тому це таке питання, ми бачимо, що останнім часом піднято дуже багато питань, які вже піднімалися, і яких, я думав, вже суспільство закрило питання. Але ні, їх знову піднімають для чогось, ну ми, ми розуміємо для чого. І тут, знаєте, в мене таке питання, що, ще раз повторю, що ці всі питання має піднімати офіс, офіс, і ще я назвав головнокомандувач Верховний, головнокомандувач. А якщо їх вони не піднімають, то це таке в мене враження, що хтось через пані Мар'яну тестує наше суспільство, а як воно буде реагувати на ті чи інші е, пропозиції. І так видається, що в них немає конкретних рішень, а вони їх тільки шукають і використовують от такі методи, в тому числі і її, для того, щоб протестувати, що можна дати суспільству, і що ні. Щодо жінок е, на військовий облік, я сподіваюся, в нашому е, суспільстві в Україні вистачить чоловіків, які е, підуть захищати свою країну для того, щоб наші жінки цього не робили.
От, власне, ви згадали про а, слова Залужного. Він також сьогодні сказав в інтерв'ю журналістам про те, що не потрібно там нічого посилювати, змінювати в мобілізації, навпаки, повернути те, що було раніше, так, до звільнення військкомів. Як ви до цього ставитесь, пане Романе?
Я вже цю, це говорив, хто слідкує за мною, я говорив це, мабуть, декілька тижнів тому, і це цитувалось у багатьох ЗМІ, про те, що я сказав, що в нас після того, як було прийнято політичне рішення щодо заміни воєнкомів, у нас пішло просідання в мобілізації. І це реальна проблема, це прямо зрив пішов. Тому я тут з ним погоджуюсь, він озвучив, в принципі, те, що і я казав, тому що політичні рішення, коли приймаються, вони мають бути ще, до речі, коли вони тільки були прийняті, я говорив про те, що тут головне не нашкодити, щоб ми зараз під одною гребінкою не зірвали. І все-таки я був правий, ми це зірвали. І, а зараз потрібно називати їм все своїми іменами, що не всі в нас корупціонери, якщо є корупціонери, з ними потрібно, щоб працювали правоохоронні органи.
А всі інші мають працювати, тому що мобілізаційна робота – це досить складна робота, і її потрібно робити професіоналам. Навіть найкращий там командир бригади або якийсь військовий, про який ми говоримо, який буде туди, який туди прийде, я не кажу, що він не справиться, але йому потрібен буде певний час, там, від декілька місяців до півроку для того, щоб зрозуміти взагалі. А цей час може бути втрачений для того, щоб налагоджувати. Я зараз не кажу, що ми маємо прямо всіх закидати, відмобілізовувати. Ні, ми повинні тримати е, чіткий баланс і знати, кого ми маємо призивати, кого не маємо, хто має залишитись на підняття економіки, енергосистеми, забезпечення або якоїсь, скажімо, жит, скажімо, життєвих процесів, там, міст, сіл, а хтось е, має там йти до Збройних сил захищати. І ці, оцей баланс потрібно м, тримати, а не просто всіх під одну гребінку, тому що колись кимось було прийнято політичне рішення.
Погоджуюсь з вами, пане Романе, запитання щодо пристроїв підслуховування у кабінеті, де мав бути генерал Залужний. Хто міг встановити ці пристрої, та чи це одна людина, чи це група людей, тому що, вочевидь, зробити таке непросто. Чи може це також свідчити про те, що є зрадники серед оточення Залужного?
Дивіться, для того, щоб відповісти на це питання, треба знати дуже багато нюансів. Що це за приміщення, хто ним користувались, коли крайній раз користувались, подивитися, що це за пристрій, як він лежав, як з нього знімалася інформація, хто мав доступ до цього е- приміщення, яке коло осіб. Тому просто так, знаєте, відповідаючи на те питання, яке ви дали, можна сказати, що хто завгодно міг поставити це, цей пристрій. Це можна, міг якийсь агент Російської Федерації, міг поставити в рамках кримінального справи, який, кримінального справи якийсь правоохоронний орган, міг хтось з політичних причин просто для підслуховування, міг хтось з причин, хто там не любить головнокомандувача, як це там колись було там з плівками ти самими Кучми, коли його охоронець поставив. Тут, тут багато причин, і це потрібно розслідувати. Хто завгодно міг. І також, відповідаючи на питання, це могла бути як і одна людина, якщо в неї був доступ до кабінету і ніхто її не перевіряв, так і група осіб, яка б мала там розробити якусь комбінацію, щоб це зробити. Тому чітко відповісти потрібно мати достатньо інформації, а якісь прогнози видумувати я б не хотів, просто розкрив, ну, просто розкрив, як, як, як це може бути. Варіантів безліч.
От ви кажете, що варіантів безліч, поки це не можна знати так точно, як це сталося і хто до цього причетний, але от чому цьому надали такого, скажімо, розголосу? Тобто, ймовірно, що це могли десь замовчати і розповісти вже потім, коли будуть більш відомі подробиці, або взагалі не розповідати, тим більше там це може грати також на руку ворогу.
Це треба питати безпосередньо тих, хто цей розголос надав.
На вашу думку.
І тут е, просто я не знаю, наскільки це можна було це сховати. Дивіться, однозначно, я думаю, що якась причина цьому є, що цьому надали якогось розголосу. Можливо, ми про цю причину з вами дізнаємось через якийсь певний час, почувши якісь наслідки цих е, наявності цих е, прослуховуючих пристроїв, як варіант. Тому відповісти чітко, чому саме зараз зробив, я не знаю, можливо, був там хтось їх знайшов такий, що не зміг, можливо, хтось спілкувався, потрібно про це розповідати суспільству чи не потрібно. Я не знаю, можливо, зробили якусь ситуацію для того, щоб надати розголосу і при цьому, щоб якась інша інформація не набула розголосу. Варіантів безліч, тому я ж кажу, що потрібно знати нюанси для того, щоб зрозуміти, що саме нам ми маємо зрозуміти, дізнавшись про цей переговорний пристрій.
А ще хотіла про ситуацію на фронті з вами поспілкуватися. От генерал Залужний знову ж таки сказав про те, що ситуація не є патовою, але на запитання про дві тисячі двадцять четвертий рік, про контрнаступ, сказав, що він не може всього розголошувати. Ну, ми це розуміємо, так, що десь про якісь плани, звісно, в суспільстві, там у Генштабі головнокомандувач З С У, тим паче, не буде розповідати, і в прямому етері це теж так обговорювати, скажімо, небезпечно. Але, на вашу думку, пане Романе, якщо ви можете це прокоментувати, чого очікувати українцям у дві тисячі двадцять четвертому році? Тому що всі десь живуть якимись сподіваннями, надіями. Чи можемо ми сподіватися на якісь хороші новини? Що нам взагалі потрібно робити для того, аби їх отримати, так, от українцям в тилу? Як ви взагалі оцінюєте ситуацію на фронті зараз і, можливо, якісь маєте прогнози на наступний рік?
Дивіться, прогнози справа м- така, що в нас дуже багато людей люблять давати прогнози, але ми ж бачимо, що коли ми маємо справу з такою сильною армією, як російська армія, вони не завжди збуваються. Ми, ми пам'ятаємо два-три тижні, ми пам'ятаємо до кінця року, ми пам'ятаємо про каву в Криму там і все таке, і нічого з цього не збулося. Тому що реальні аналітики, коли говорили з самого початку, розуміли, що наступати на переважаючого противника і ставити такі амбітні цілі собі там до Азовського моря і все, публічно ставити, це, скажімо, вони мало здійсненні. І це тільки могло статися при тому, якби ворог там взагалі не хотів оборонятися, просто кинув би свою зброю, які, якої більше, ніж у нас, і почав тікати. Всі, хто військові реально і хто аналізував це, розуміли, що це Малоймовірно. І що те, що ми робили в цілому, мало інший, до прикладу, задум, там, да, розтягування противника, на нав'язування ініціативи, не давати противнику е, робити ударні угруповання і концентрувати свої війська на якомусь е, одному напрямку. Якщо в цілому оцінювати двадцять третій рік, то і, скажімо, не з популістичних заяв, оцих, що я назвав там колись там два в Криму і все, а з реалій, то в принципі у нас немає песимістичних настроїв. Питання в тому, що я вважаю, ми нормально цей рік відпрацювали. Да, можливо, можна було і краще, але ми не втратили територій велику частину, ми знищили велику кількість противника, ми багато в чому знизили боєздатність противника, ми виграли час для того, щоб розвити свій оборонно-промисловий комплекс і працюємо з нашими союзниками. Ми складаємо зараз, нам головне, це є проблема, чого ми не зробили, це не вирили достатню кількість, кількість укріплень для того, щоб зафіксувати те, що є. Я сподіваюся, ми встигнемо це зробити, хоча й пізно, але е, Ставка все-таки прийняла рішення. Я вважаю, це їх велика помилка, що вони раніше цього не робили щодо побудови е, укриттів. Але е, в цілому я скажу, що е, на війні проти такого сильного противника ми нормально цей рік пройшли. На наступний рік нам потрібно планувати е, в залежності від того, які сили і засоби в нас е, будуть. І тут уже прийме рішення там главком, Ставка, Верховний головнокомандувач, як ми будемо діяти е, далі. Щодо моєї точки зору, я вважаю, ми потрібні, нам потрібно переходити до асиметричної війни. Це, по-перше, зафіксувати там, де ми зараз є, хорошими лініями оборони, знищувати далі, продовжувати противника, його потенціал на тактичному і на оперативно-тактичному рівні, завдавати ударів по його території, по інфраструктурі, по військовим заводам. Для цього нам потрібна зброя і нам е, треба, щоб союзники її давали. Економічно тиснути на противника і на його сателітів, ті, хто йому допомагають, союзники, санкційно в першу чергу, не тільки проти е, Росії, а й проти тих, хто їм е, допомагає. Політично ми розуміємо, що Росія не є там суперстабільною політичною державою, там є багато утворень, які там історично мріють про свою незалежність. На це нам потрібно також звертати увагу і нести як можна менше втрат. Це наше завдання – виконувати завдання таким чином, щоб ми несли як можна менше втрат. І саме головне – продовжувати починати, можливо, не продовжувати, а починати розвиватись в умовах повномасштабного вторгнення. Не жити як останній день, а починати розвиватись. Це головне. Оце треба зробити. Не одна країна це не робила, нам потрібно навчитись жити в умовах повномасштабного вторгнення.